У Луцьку відбулися громадські слухання щодо бюджету громади на 2024 рік. Початок зустрічі з містянами довелося відкласти через повідомлення про замінування будівлі мерії. Працівників і громадськість впустили до зали лише після перевірки приміщення вибухотехніками. Це зайняло 40 хвилин. Слухання розпочалися із доповіді головної фінансистки громади Лілії Єлової. Доходи Луцької громади у наступному році мають бути понад 3,7 мільярда гривень. Найбільше доходів буде із таких статей.
Одним із основних джерел дохідної частини є плата за землю, якої прогнозується отримати 169 мільйонів гривень. 13,8 тисяч суб'єктів господарювання є платниками єдиного податку. <clears throat> Враховуючи ріст прожиткового мінімуму і мінімальної зарплати, прогнозується надходження 497 мільйонів гривень. 237 мільйонів очікується акцизного податку.
Найбільше лучан турбувало, на що ж витрачатимуть бюджетні гроші наступного року, а саме скільки передбачили на потреби війська.
В бюджеті передбачено 250 мільйонів гривень. Надалі буде виділено не менше 500 мільйонів. Дані видатки будуть спрямовані на придбання засобів <clears throat> розвідки, засобів зв'язку, комп'ютерної техніки, відеонагляду, матеріальних цінностей, забезпечення паливно-мастильними матеріалами, закупівлю запасних частин до автомобільної техніки та здійснення її ремонту, закупівлю інструментів та інші видатки.
Військовослужбовець Сергій Поліщук звернувся до владців із проханням, аби ця допомога для ЗСУ була регулярною і акцентованою на важливі сили і засоби для армії.
Ці гроші треба засвоїти раз. Ці гроші треба скупити саме правильними засобами, тому що йде війна. Повірте мені, якщо трісне фронт, а він трісне дуже просто, нема чим крити. Там дуже важко зараз.
Лучанка і дружина військовослужбовця Міра Янчук у своєму виступі наголосила, бюджет можна і треба переглянути та знайти можливості виділити на армію ще більше грошей.
У нас є такі статті, я вважаю, які треба все-таки сісти і переглянути. І ще я думаю, якщо кожен сяде і перегляне більш детальніше, то можна буде знайти ще більше. Купівля сценічних костюмів, реконструкція кінотеатру чи встановлення камер відеоспостереження – це вже мінус 11 мільйонів, скажімо, вірніше, плюс 11 мільйонів, які можна спрямувати на ЗСУ. Тому в мене просто пропозиція, що перед прийняттям цього бюджету було б дуже добре, щоб бюджетний комітет сів і кожну статтю переглянув, знаєте як, через призму того, що хтось у нього там на фронті і він може загинути.
Активіст Сергій Рижков також додав, що у бюджеті на наступний рік можна відшукати більше грошей для ЗСУ. Говорив аж про мільярд гривень. Лучани, які були присутні на слуханнях, найбільше турбували видатки на такі статті, як, для прикладу, благоустрій. На утримання доріг, вулиць, мереж озеленення й інше передбачили майже 160 мільйонів гривень, 36 мільйонів на утримання муніципальної варти. Слухання завершилися тим, що пропозиції громадськості влада пообіцяла взяти до уваги. Кінцевий же результат зможемо побачити на сесії Луцькради, яка відбудеться вже у цю середу, 20 грудня.